Так, усміхаємося. У нас другий урок. Махаємо руками. <laughs> Ну, то що падаєш ти. Добре, добре. І помаленьку так стрибаємо.
Давай до мене.
Тримайте, старайтесь тримати центральну стійку і стрибаємо, дивіться, не старайтесь стрибати лише коліна. Тільки коліна. Отут не згинаємося. Коліна. Да, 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 да. О, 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 правильно, молодець, руки перед собою. Тільки коліна.
Зайчик! <laughs>
Добре, ще до мене, до мене сюди. Давай.
Давай до мене, сірий.
Так, ще, ще. Так, Саша у нас маленька, борт великий, то їй важкувато. Добре, колінами, колінами, да.
Який?
Раз, два, от.
Для мене нормальний.
Добре.
Розвертайся потрохи.
Від п'яти десь до семи. Я вже нажав. Тільки головне, що пальці не...
Да, бо я цією цією сторону, а вліво від вас вліво тою стороною оце.
Я
Давай, давай. Я покажу, як повертати, добре?
Так, я сам знаю.
Знаєте вже, так? Да?
А можна тою стороною, бо я це ну, не
Можна. От, їдемо. І коліна згинаємо цю сторону, згинаємо і тягнемося вперед. І маунтінборд сам повертає.
І туди повертаємо.
Я вже так зробив. Раз.
А?
Я вже так раз зробив.
Да, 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 да. Тобто пробуємо повертати в ліву сторону з того місця, де ви їдете. Давай. Вліво, вліво, сюди. Сюди, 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 сюди. От ти знову вага ззаду в тебе. Вперед, вперед, коліно зігни більше. І от тягнешся отак, да. Ти знову за дуже сильно цю коліно.
А, та бо я не тою стороною хотіла попробувати цю.
А, добре, добре. Ну все одно немає значення. Ти повинна відчувати свої помилки. Назад не нахилятись, вперед.
А ще вам буде дуже багато чого мити.
Ну прийдеться, що робити?
А чого ви з собою не берете?
Так, добре, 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 добре.
Ну дай я раз попробую.
Да, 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 да.
Паш, давай я раз попробую зараз вот.
А мені куди повертати?
Ну, таку тримаю, що не було пальців.
Сюди, сюди, в цю сторону.
Пальців що не було. Я раз попробую.
На п'ятки, чик. Так, вот, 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 добре, добре, ще, ще, ще. Ти, виходить, ти видавлюєш заднім плечима в себе.
Тепер в іншу сторону пробуємо.
Мені?
Всі, всі, всі. Тепер виїхали вліво, хто попробував, от тепер вправо.
А. Але я...
А, то мені можна отак, і я вже можу повернути.
А я по...
Як хочеш, ти, ти дивись, а, ти своєю ведучою ногою, яка в тебе є, повинна повертати вправо і вліво.
Е... А нагадай ще раз, як вас Vitaliy В'ячеславович.
В'ячеславович.
А я попробую з розгону. Ну, маленький розгон. Виїхав і зразу з'їхав.
Добре, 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 добре.
Не в той бік. Ні. З цієї сторони
Ні, дивись, це, е, найгрубіша помилка, яка не переважає, то що ти отак їдеш. От. А тобі треба руки перед собою. Давай, пробуй ще.
Та як, та як в цьому, що е, теж, що плавати на ньому. Забув.
виїхав, от тільки до слова виїхав. Таке це у нас, я...
А чого падаєш? Тримай вагу до кінця, до кінця, щоб борт зупинився.
Мене тут нога вислизнула.
Так, вот, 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 добре. Спортивна секція маунтінбордингу. Записуйте малюків.
А він ще малий, певно.
Нічого, спочатку на скейті, на роликах, а потім переходимо на, на це.
Це від кого? Від школи чи?
Ну, це молодіжна організація, але в нас підвал в школі буде нам виділено, і коли буде погана погода, ми там займаємося, коли нормально тут. І більші, коли вже вони навчаться, добре їздити на, біля одинадцятої школи є стрільбище, там горка, підйомник. Будемо займатися там, а потім зимою на сноуборді. Тобто от, круть, круть, да. Але ти, ти правильно повернув, але ти забув про стійку. Ти от просто прямо їдеш, а треба руки вперед, коліно.
Серий!
Саша, давай, про стійку думай, про руки спочатку.
Але я...
Да. Не спіши повертати, якщо поки що не виходить.
Я не
Так, сто, і завмри, як їхала, завмри. Я чуть-чуть тебе виправлю. От знов ти стоїш більше на цій нозі.
Я їду, відійдіть.
От, на цю, на цю, о, о, а тут чуть-чуть вигнув. О, так. Давай.
Але я тобі не дуже рада.
Серий, зараз я!
Зараз я.
Дуже рівно їдуть. Як офіцер якийсь такий, як це, як на коні.
Я зараз воєнні ігри.
Як на коні, більше корпусу.
На, на, Паш. А поміняйся з Анею, вона давно вже сиділа.
Саня, давай з'їжджай, зараз твоя черга знімати.
Вже краще. Але до кінця стійку тримай, Міша, до кінця.
Бо тут маленький горбик, а якби там, то я б точно стояв.
Ні, ти якраз на маленькі руки, Саша. Саша, о! От вже краще.
Бо мені не треба розбивати зубів, коли...
Дивись, але ти бачиш, ти, піднім... ти, ти підняла п'ятку, не треба піднімати п'ятку.
А я...
П'ятка стоїть, от, згинаєш коліно. От, от, переносиш вагу, ще згинаєш. О, о.
Я просто хотіла вийти, так повернути.
Нічого, поки не дивися, зараз давай, трошки тобі важко дається стійка, ну ти ще її не засвоїв. Зараз зараз стійку, а потім, коли стійка буде добре, будемо, будеш повертати. Ти міняєшся, так? Да?
Ага.
От знов те саме. Чому? Тому що ти дуже, по-перше, ти не тримаєш стійку, по-друге, дуже різко повернути хочеш. Не треба спішити повернути, треба поволі, поволі.
А, так полегенько.
Да, не треба різко повертати.
Угу. Та просто в мене тут нога дуже мала для цього. Вона не повела.
Не шукай виправдання, а намагайся.
Я намагаюся справити помилки.
Давай. Так. Більше праве коліно зігни. О,
Саня, діди.
Не больно?
Зараз я за той бік повертав.
Добре. Знову олов'яний солдатик рівно їдеш. Дивись, отут ти добре зігнувся. Дивись, я тобі показую твою стійку.
Ага.
Отак зігнув і все. А треба дивись.
А, ось так? А я отако.
Чуть-чуть. Да, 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 от зараз добре.
Ось так?
Да, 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 розумієш? Ще кор, ще отут зігнути, отут.
Ага.
Тільки не так сильно.
Я, я подивлюся, що тут.
От ти знов назад, знов назад нахиляєшся. Більше вперед, вперед, вперед надо.
Але я як їхав вже, я тоді вже
Він
А, зараз.
впав.
повертав.
Я доїхав до кінця на горці устати дуже.
Добре.
А я просто почав так повертати, мене не
Ну я розумію, що незручно, але треба намагатися.
Остав і став.
Так. Отак. І виходить, ти повертаєш не, не отак, а отак.
Ну це...
Коліно сюди і
Отак виходить.
подивись. Отак. На мене коліно і на мене, на мене коліно. Отак. Ще. Вот, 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 вот. В цю сторону давай. Так. Пробуй.
Угу. Добре.
А, ти ну? Блін, на така машина каталась.
Угу. А чого ви з- змінилося щось?
Я забрав, бо воно запотіває. Я забрав кожуру.
А, поняв.
Але воно водою не проникне.
То, а це...
Ну нічого, невеликий дощ ми.
М, Та я і так вже скінчився. А, бля.
Коліно праве більше. О, так. І ти теж. Ну, в кінці добре робиш, а посередині вже трошки гуляє, да?
Попробуй на тій горці так з'їхати.
Ще десять хвилин і ми завершимо. Зараз шістнадцять тридцять.
шістнадцять тридцять? А ми вже давно мали закінчити, вже зараз.
Чого ще? О, о, тепер добре стій. Люкс. А тепер пробуй повертати.
На цьому важко буде.
Ну нічого, по чуть-чуть, не треба. О, олов'яний солдатик, ще чуть-чуть, руки вище.
А во попроси Віті. На, попроси Віті.
І, о, так, да.
Я зараз. А я не тої з'їжджав, Віті.
Дуже сильно зігнув заднє коліно, не треба так сильно зігнути. Не треба сильно зігнути. Ну, спочатку це коліно, да, потім це.
А в мене тепер нормальна стійка?
Не треба. Дивись, спочатку стійка, а потім поворот. Бо виходить, як ти спочатку це коліно, потім поворот, і, ну, і і поворот.
О, дивіться! Дивіться.
Да. Да, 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 да. Во, во, во. Можете попробувати сам поїхати. Знов назад вагу, вперед більше. От дивись, ти корпус дає добре нахилений, але коліна погано, ще більше.
Та відстой, я на тому.
Тобто ти виходить. Да, давай на чик, ще більше. О, о, о. Корпус добре нахилений, а коліна більше, бо ти отак робиш. Зараз я тобі покажу, як ти робиш. Отак. Розумієш? А три навпаки. Це, о.
Поміняємося? Блін, опять новий
Що там?
А во попробувати хоч на таке.
скейт.
Пробуй?
Ну так, ну
А, поміняти.
Пав. А де наш помічник той? З велосипедів вчора був.
Ну, сьогодні я, очев... я знав, що не буде багато вас, тому я його не брав.
Відпустили. От гул.
Він хороший, він дуже крутий, дуже круто на сноуборд їздить. Дуже круто.
О, кого?
Він дуже крутий. То дном, бачиш, назад.
Знаєте що?
От ця помилка в тебе вилізла. Ай-яй-яй, в болото заліз, бачиш? Джинси брудні.
А, ну, Завжди. А на тому.
Розумієш? От то, то, що там, бачиш, було не видно було, а коли більша гора, це вже видно.
І попробуй на там тому.
Вдарився сильно?
Попробуй на тому.
Нічого, нічого.
На великому.
Що?
О, твій лапси зліз.
Не стой.
І пробуйте, дивіться, робити не просто ставити його прямо, а пробуйте, як я. Раз, стрибок і поїхав.
Я зараз попробую сильно. Я зараз попробую сильно.
Ж треба так стрибнути.
Ну, а для того ми і вчилися стрибати.
Блін.
Ну добре, якщо важко, то вже на наступні рази. Зараз давайте пробуйте з'їжджати і повертати.
Блін.
А можна?
Тобі дати рукавиці?
Опа.
Ні.
Трошки менше заднє коліно сюди.
Тут, тут легше повертати, ніж на тому.
А який легший цей чи той?
Ну як легенько нахилився зразу поворот.
Напевно, цей. Цей трохи важкий.
Ей, хто не, хто ніхто не взяв?
Що?
На, беріть, я там той беру.
Паш, бери.
Борт.
Вже не хоче зараз взяти.
Ти на тримай.
О, зразу два.
А дивіться, ось така стійка.
Давайте я не.
Блін, мені.
Добре, але плечі ще тепер вперед більше. О, о, да. Да. Давай.
Зараз.
А в мене тут дуже багато місця.
Мене мама, певно, мене мама, певно, приб'є.
Ну, защепи сама собі, ти ж знаєш, як це робити.
А,
Давай. Тримай, і тримай наперед вагу, наперед вагу.
Поїхали.
От ти назаді був тільки.
Але хоч не впав.
Ну, буде сильніше, гора впаде.
ти не впадеш, якщо назад.
Більше, ще більше, ще більше.
Який він легенький.
Бо маленький. Не знаю, мені щось тут його подобається, там той.
Я просто назад це минулого разу впав.
О, о, добре, коліно менше, заднє праве більше згинай.
Хорошо.
О, добре.
Чуєш, а можемо там я з тобою?
Паша, на наступний раз бери прості штани, джинси не бери.
А хто вже щось впав?
Віспав. Він перший раз з'їжджає з гори. А я другий.
Дивіться, але шоломів якраз на п'ять чоловік попало.
Але, а як ви будете там в підвалі, якщо там цілий лабіринт?
Якраз. Ну, ми там будемо робити тільки стрибки вчити.
А, поїдете.
Стрибки, ні, їздити по рівному, фрі, фрістайлові стрибки, елементи фрістайлу. Це, це...
А.
А може забери цей патик, щоб не мішав?
Одразу, дивіться, коли гора починається, ви коли стоїте на рівному, то у вас ніби нормально. Вам зразу нахилитись треба більше. Вот, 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 молодець. Ще. Поворот. Добре. Молодець.
Давай, з'їжджай.
Давай, їдь.
Будь сервіс.
І так в мене точно буде комп'ютер ввечері.
Чого?
Мама каже, якщо ти сьогодні вдень будеш добре, дуже гарно щось працювати так.
Ага, добре.
Ну яке хоч
А вона звідки буде знати, що ти працював гарно?
Ви ж й сам сказав, що я ще й на камері там.
Ага, добре.
В Ютубі зайдеш шукаєш.
А як називається канал?
Називається падіння і...
Тепер краще, молодець.
Vitaliy В'ячеславович!
Так.
А як називається канал?
А англійською мовою ski and school. Лижі і школа, одним словом.
У вас є десь в контактах, щоб там можна знайти той сайт?
Да, да, можна. Там в мене є на стіні відео, ну, з Ютубу. Так що ви зможете знайти зразу питати.
Давай сам з'їжджай. Ні, мені.
Це ще може бути мій однокласник ще прийде.
Добре.
Ти з лівою?
Йому і так треба, бо йому.
Та ми теж може бути.
Саша, Саша, ліву ногу більше згинай, праву менше. І вагу. Так, ви розі... Ні, отак. А праве коліно чуть розігни.
А...
О.
Може ви дасте оболонку йому?
О, а тепер в кінці добре.
Бо, бо вже дощ почався трохи такий же.
Ну все, тоді завершуємо, бо ще якраз шістнадцять тридцять сім.
Ось сюди нажимати.
Хочете по... А, да, нажимай.